Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема, і це урок української мови для семикласників. Цього заняття ми будемо пригадувати матеріал із теми пунктуація, яку ви вже вивчали в п'ятому й шостому класах. Пунктуація – це розділ української мови, що вивчає розділові знаки. Тема уроку – розділові знаки у вивчених синтаксичних конструкціях. Тож сідаємо в жовтий запорожець і починаємо нашу подорож у часі. Чому саме жовтий запорожець, а не Тесла чи Б М В, подумаєте, мабуть, ви? А це авто Клима Джури, головного героя пригодницької повісті «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять», яку написала Леся Воронина. Пропоную вам кілька речень за сюжетом повісті Т Т Б. Я буду зачитувати речення, а ви записуєте їх у зошит. Разом розставляємо розділові знаки і пояснюємо правила їхнього вживання. Гайда до роботи! Перше речення. Клим Джура потрапив у секретну лабораторію Т Т Б. Жіночий голос запропонував йому взяти участь у таємному експерименті. Пропоную спочатку знайти граматичну основу речення, тобто підмет і присудок. Хто? Клим Джура. Це підмет. Що зробив Клим Джура? Потрапив. Присудок. Що? Голос. Це підмет. Що зробив голос? Запропонував. Присудок. Отже, у цьому реченні дві граматичні основи. Тому за будовою воно складне. А між частинами складного речення обов'язково ставимо кому. Клим Джура потрапив у секретну лабораторію Т Т Б. Кома. Хочете більше дізнатися про пунктограму кома в складному реченні? Тоді зазирніть у конспект. Наступне речення. Приготуйтеся, будь ласка. Хлопець дуже любив бабусю Солю, допомагав їй, не порушував її заборони. Починаємо з граматичної основи. Хто? Хлопець. Підмет. Що зробив хлопець? Любив, допомагав, не порушував. Три однорідні присудки. У цьому реченні однорідні присудки. Пам'ятаємо, однорідними називають такі члени речення, які відповідають на однакове запитання, стосуються одного й того самого слова в реченні, виконують однакову синтаксичну роль.
які вимовляємо з інтонацією переліку або протиставлення. Їх можна з'єднати за допомогою сполучників і, й, та, а, але, чи, або, або без них. На письмі їх відокремлюємо комою або комами. Отже, ставимо коми після слів солю та їй. Усі подробиці про пунктограму коми при однорідних членах речення є в конспекті. Записуємо третє речення. Жук сказав юнакові: сьогодні рівно о двадцять першій чекаємо тебе біля банку. У цьому реченні маємо пряму мову. Сьогодні рівно о двадцять першій чекаємо тебе біля банку. Та слова автора. Жук сказав юнакові. Пряма мова – це чужа мова, яка передана дослівно від імені того, кому вона належить. Слова, що вказують, кому належить пряма мова, називаємо словами автора. Пряму мову «сьогодні рівно о двадцять першій чекаємо тебе біля банку» беремо з обох боків у лапки. Перше слово пишемо з великої літери. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, як у нашому випадку, то після них ставимо двокрапку. Більше про пунктограму розділові знаки при прямій мові у конспекті уроку або у відеоуроці «Лаконічні уроки з української мови. Пряма мова» на моєму YouTube-каналі. Покликання теж є в конспекті уроку. Приготуйтеся, будь ласка, четверте речення. Перше випробування ти пройшов. Це лише початок, сказав жук. Початок чого? Запитав я. Перед нами діалог. Розмова двох осіб. Він складається з двох реплік. Це слова кожного учасника діалогу, які супроводжують слова автора. Кожну репліку пишемо з нового рядка, з великої літери. Перед ним ставимо тире. Оскільки слова автора стоять після репліки, то перед ними ставимо тире, як і при прямій мові. Перша репліка – це розповідне речення, тому перед тире ставимо ще й кому. Друга репліка – це питальне речення, тому після знака питання ставимо тире. П'яте речення. Музиканте, ти витримав і друге випробування. У цьому реченні маємо непоширене звертання музиканте, яке треба відокремити комою. Ми пам'ятаємо, що звертання – це слово або словосполучення, що називає особу, до якої звертаються з мовленням. Воно виражається кличним відмінком, може бути поширеним і непоширеним. Обов'язково на письмі відокремлюємо його комою чи комами. Звертання не є членом речення. Останнє речення.
На жаль, синьоморди таємно заволоділи вже половиною світу. У цьому реченні маємо вставну конструкцію «на жаль», яка має значення незадоволення. Її треба відокремити комою. Вставні конструкції виражають особисте ставлення мовця до висловленої ним думки. Вони не містять нової інформації, а лише виражають увічливість, зв'язок між діями та думками, упевненість чи невпевненість, задоволення чи незадоволення мовця, активізують увагу співрозмовника. Вставні слова можуть стояти на початку, усередині та в кінці речення, тому на письмі обов'язково відокремлюємо їх комою чи комами. Вони не є членами речення. Упевнена, ви знаєте, як закінчилася історія із синьомордами. Але якщо забули, то пропоную обов'язково пригадати. Ми повторили з вами вивчені пунктограми. Більше інформації та практичних завдань ви знайдете в конспекті. Не бійтеся долати власні страхи, так, як не боявся Клим Джура. Повторюйте час від часу вивчений матеріал, вправляйтеся, створюйте асоціації. Дякую за увагу! До зустрічі!